Усім привіт! Подивимось огляд килимків, подивимось, що попадає. На столі у нас килимок десь метр на 2, 2,5. Далі ось такі килимки для східців на сходинки. Далі два маленьких килимка, декоративні. Ось такий килимок під двері. Далі ось таких два килими. Бачимо з обох сторін. Гарний стан. Далі ось така доріжка. Далі два килимки таких невеликих під двері. Далі такий дещо більший килим. Десь метр на два. Далі ось такий килим ручної роботи, схоже. Наступний килим фігурний, м'якенький. Бачимо з іншої сторони. Повністю чистенький, гарний, дуже гарний і класний. Далі у нас ось така доріжка, поділена на 8 частин з зірками. Наступно. Далі у нас ось такі сердечком, м'які, дуже класні, в гарному крутому стані. Один. Ось ще один. Також класний. Два однакових комплект. Ось такий фігурний. Бачимо. Майже що новий, м'який, класний. Далі в дитячу кімнату можна такий. З покриттям не боїться води.
І ось така доріжка у нас. Зараз скажемо. Десь метр на 2,5-3. І ми розібрали весь мішок. Бачите, що попадає.